Милість. Для вас знайоме таке слово? Можете підняти руку, помахати, не знаю, сказати та. Дякую, дякую. Значить, ви розумітимете, про що я говорю. Кожного дня ми стикаємося з милістю. Бог милостивий до кожного з нас. І це така для мене річ, яка відображає Божий характер і його сутність. Я не заслуговую на те, що Бог дає мені. Мені Бог буквально сьогодні подарував пальто. <laughs> Таке маленьке свідчення. Насправді це його реально милість до мене, його любов, прояв. І насправді Бог готовий кожного дня милувати нас. Бог хоче це робити і робить це. І наступна пісня, яку ми будемо співати, там звучать такі слова. Боже, я на милість покладаюсь лиш Твою. Сильний Ти чинити чудеса. Бог готовий робити чудеса, чудеса спасіння, чудеса в кожному твому дні. Чи ти покладаєшся на нього?
Боже, я на милість покладаюся Твою, сильний ти чинити чудеса. Я життя в Твої надійні руки віддаю, ти не раз мене від зла спасав. Підібрати я не в змозі слів, прославити тебе. Чом так сильно любиш, Господи, мене, хай Твоя до мене милість не мине. Боже, милостей негідний я Твоїх, шляхом Ти ведеш мене своїм. Ти моя надія і оплот міцний, руку бачу я Твою завжди. Боже, я на милість покладаюся Твою, сильний ти чинити чудеса. Я життя в Твої надійні руки віддаю, ти не раз мене від зла спасав. Підібрати я не в змозі слів, прославити тебе.
Чом так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене милість не мине. Ти знесилиш тих, хто прагне іншим зла, але душу зміцнюєш мою. Ти до мене часто милість проявляв, бачу всюди руку я твою. Боже, я на милість покладаюся Твою, сильний ти чинити чудеса. Я життя в твої надійні руки віддаю, ти не раз мене від зла спасав. Підібрати я не в змозі слів, прославити тебе. Чом так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене милість не мине. Навіть якщо йтиме долом смертний шлях, буду довірятися тобі. Страшно уявити, що моє життя не тобі належало колись. Боже, я на милість покладаюся Твою, сильний ти чинити чудеса. Я життя в твої надійні руки віддаю, ти не раз мене від зла спасав. Підібрати я не в змозі слів, прославити тебе. Чом так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене милість не мине.